Добре, але все ж таки, повертаючись до його вчорашнього виступу в Конгресі, звичайно, там всі його, ось ця його молода команда, вона йому аплодувала, вона була ним захоплена, і вона підтримує абсолютно будь-які його дії, які він зараз робить в Сполучених Штатах, але чи підтримує це зараз суспільство? Я пам'ятаю епізод, як розповідали в книзі, здається, про Трампа, як він, власне, купив ось цей свій будинок. Він одразу почав, назвав ту ціну, яку він хоче, за яку він хоче купити, в п'ять разів зменшену, і просто зривав усі, е, е, усі попередні домовленості, зривалися якісь покупці, і в кінці кінців він таки додавив, продавив і купив. Зараз, мені здається, він давить і продавлює, ну, американське суспільство в тому числі. Це і е, здоров'я, і, до речі, там він вже відступився від своєї обіцянки, там було інвітро, він сказав, буде безкоштовно для жінок, вже воно не безкоштовно. І мені здається, що питання з нелегальною, з нелегальними мігрантами стоїть на місці. Зараз я вже бачу в школі, в, верніше в школах та, американських, нібито вже почали виймати якісь в деяких штатах літературу, причому що класику Сполучених Штатів і про Голокост так само книжки. Бачили ми про те, що ніяких незаконних мітингів не має бути в університетах, тому що хочете мітингувати, виїжджайте в країну, до якої ви приїхали. Ну ось як на ці всі його кроки буде реагувати суспільство і чи це йому важливо? Тому що ми з вами якось говорили, що для нього так важлива картинка, важливо, що про нього пишуть. Але от зараз реакція американського суспільства і ось ці кроки, які він запроваджує в Сполучених Штатах, наскільки вони це все ламають, оцю усталену систему?
А, ну, перше, що стосується освіти, то вона належить не федеральному рівню. Це питання штатів, більше того, це питання батьківських комітетів. І роль батьківського комітету конкретної школи набагато вище, ніж роль федерального рівня чи рівня штатів. Зосереджусь на цьому, батьківський комітет. Вони в тому числі приймають рішення стосовно програмних речей, в тому числі тих моментів, про які ми з вами часто говорили. Більше того, батьківський комітет іноді затверджує речі, які стосуються приймати певні програми федеральні і штатів чи ні, чи вводити, власне, свої. Бо під ці програми виділяються відповідні ресурси федеральним бюджетом чи бюджетом штатів. Вони можуть сказати, ні, нам це не потрібно, у нас є свій бюджет, ми в рамках того бюджету і будемо працювати. Те ж саме стосується оцих програм багатоманітності і так далі, і так далі, і так далі. Це рішення батьківського комітету, це все транслюється публічно. Місцеві телерадіокомпанії обговорення проводять цього. Більше того, певні взаємовідносини дітей і батьків, батьківський комітет. А якщо ваша дитина не прийшла в школу, чи там, не дай Бог, десь спіткнулася, має певну ранку, вони прийдуть до вас додому, змусять вас ходити на лекції, приставлять вам певного пристава, який буде ходити до вас, вас виховувати, розказувати, що ви не так до дитини відноситесь і так далі. А не дай Бог, ви там крикнете десь у магазині на дитину, продавець тут же зателефонує, батьківському комітету прийдуть до вас, будуть виховувати. Там інша система всього цього. Хороша вона чи погана, я в ній бачу, як а, за освітою учитель, певні хороші, позитивні речі, те, що стосується самоврядних функцій. Те, що говорить Трамп, в принципі, в багатьох випадках воно не стосується ні сфери медицини, ні сфери освіти, бо це рівень штату максимум. Певні стандарти вводяться федеральним, федеральним рівнем. Що насправді відбувається? Трамп, розвертаючись невміло в цій системі, він фактично руйнує усталену систему, бо це вже не а, Обами і не Байдена. Це система, яка завжди працювала в Сполучених Штатах Америки. До речі, з точки зору медицини, а, ну той, хто міг чи з нею стикнутися, той ніколи більше не буде тримати чи намагатися отримати послуги американської системи охорони здоров'я. Тому що, ну, це, це я слова не знаходжу, щоб торкнутися цього.
Це дуже дорого і дуже некомпетентно. Це те, що я знаю від власних знайомих.
Ну, українська система – це вищий пілотаж у порівнянні того, що є в Сполучених Штатах Америки, як і в порівнянні з багатьма іншими державами, але, ну, все, що має, ми не цінуємо.
Це правда.
Ну, це, це вже окрема риса, ми не про українців зараз. Так от, справа в тому, що, намагаючись у всьому цьому щось робити, Трамп руйнує навіть ті речі, які створені вже, і вони вже суспільством акцептовані, вони прийняті ним, і суспільство їх вже якби розуміє. І все це, зрозуміло, погіршує ситуацію. Власне, подія ця для нас з вами нічна, вона і спрямована була на те, щоб а, причесати все це. Чому? Ну, триста вісімдесят мільйонів. Ну, хто буде там розбиратися? Ну, ну хай там десять-двадцять мільйонів стикаються з тими проблемами. Решта їх просто не бачить в силу тому, що не може стикатися з ними. Тому вчора ці ура, крики, там, аплодисменти, ура, ура і так далі. Ну і блискучий Спосіб зрежисуватися – це запрошені люди, яких там прізвища вказуються. І то, той, хто слухав в оригіналі, він прізвища плутав, він не називав ці прізвища. Ну, бо текст ж не тримався, ці люди мусили підніматися. Ви уявіть собі, ну, ви людина індустрії ЗМІ, ви розумієте, що таке оператору? Знати ці півтора десятки осіб, знайти їх, де вони знаходяться. Я вже не кажу випускаючому режисеру вчасно показати, який кадр показувати в ефір, тому що маса ж камер працює, це не оцифруєш і так далі. Це перетворилося в певний кошмар. І ці, і дитина ця, діджей і так далі, хлопчик цей, якого вже в Ц Р У записали там і так далі. Все це. І ці, та жінка нещасна, дружина цього загиблого поліцейського в Белморі, в Пенсильванії, вона відмовилася говорити з Дональдом Трампом, коли він їй телефонував після того загибелі чоловіка. А тут вона з двома доньками а, прийшла, бо може ж допоможуть якимось чином і так далі. Тобто, насправді, все це перемішано, і цей чоловік, який він же родом звідти, з того міста, теж який було обміняно, якого було обміняно, виручено із ув'язнення російського. От. І е, він говорить про те, що Байден, ні, він був у списку. І очевидно, що вони домовилися його не випускати, як робили завжди, бо це не перший випадок, коли республіканці поступають таким чином. Те ж саме було під час заручників у Тегерані, коли їх випустили в день інаугурації Рональда Рейгана. І коли Рейгана запитали, а як це могло так трапитися, ви ще ж не президент, каже, це не я, це моя команда. І так дійсно було. Потім дізналися про те, що а, оточення Рейгана просто заплатило гроші за те, щоб цих людей не випускали. сімдесят шість чоловік їх тримали, не випускали півроку із-за того, щоб в день інаугурації показати, що республіканці таке. Я вас запевняю, ситуацію з цим нещасним чоловіком, якого ні за що протримали, ув'язнивши на стільки років, там за якийсь міліграм а, гашишу чи чогось іншого подібного, ну якихось там голландських а, під наркотичним цим а, зіллям речовин. А, там також була схема відпрацьована через кримінальний російський світ, з яким а, Трамп і його оточення частково працю-, продовжує працювати. І в нинішній ситуації було домовлено, що хай посидить там пару місяців, нічого там з ним не трапиться. Ну, ці люди, вони не перебирають ніякими способами. І для них життя оцих людей, яких виставляли вчора, ну, воно нічого абсолютно не означає. Бо ними просто користуються. А то, знаєте, як слово є таке, їх пользують.
А ті, хто дивляться на це, у них сльози течуть від того. Подивіться, що за батько в нас у нашої нації.
Добре, пане Романе, але чи зміг ось такими широкими жестами та Трамп перекрити ту картинку, яка склалася після зустрічі в Овальному кабінеті? Ми побачили е, карикатури на Трампа і Джей Ді Венса, ми побачили, як Європа після цієї зустрічі в Овальному домі прокинулася, як суспільство, навіть американське, стало на бік Зеленського. В мене є подруга, яка живе в Сполучених Штатах, і вона каже: Таня, до нас телефонували наші друзі, які голосували за Трампа, і казали: пробачте нас, будь ласка, після цієї зустрічі в Овальному кабінеті. Наскільки Трамп на це все вважає і наскільки ну, для нього важлива ось, ось цей фідбек від американського і та європейського суспільства? Це перше запитання. І одразу друге, наскільки ми правильно зараз себе ведемо? От як ви бачите нашу подальшу стратегію?
Перше, що стосується наслідків, то однозначно скажу, вдалося. Оце сотні мільйонів людей, які живуть цим. Це інструмент управління цим суспільством, в тому числі в ході виборів, і це послання, воно зроблено було якраз під те, щоб підкоригувати. Тому що ну, в нього на сьогоднішній день а, уже від'ємний рейтинг, баланс. Тому що сорок сім підтримують, із, там, по-моєму, дві десятих, і сорок сім і вісім десятих не підтримують його. Тобто в нього вже негативний рейтинг. А на фоні розвитку подій треба було вплинути на ситуацію. І цей інструмент досяг успіху. Тому що, я ще раз скажу, Америка живе цим. Це її зміст, це її джерело інформації і так далі. Америка є Америка. Я не даю оцінку там. А, але я завжди з задоволенням кажу, інтелектуальна Європа. І я розумію, що я кажу, Америка є, є Америка, а Європа є інтелектуальною. Це правда. Бо а, навіть от те, що ви сказали, Європа сприймає, розуміючи, що це Дональд Трамп і Америка, і робить свою роботу. А Дональд Трамп зараз говорить із скепсисом, а через а, наступний його, а, наступник його буде розповідати про те, що Європа знов нас випередила, що ж це таке, як же ми не змогли. Так було завжди і так буде. Ситуація не міняється. Спочатку скепсис, а потім страх перед Європою. І так було, коли створювався Європейський Союз, так було, коли вводилося євро, а так було, коли відбувалися а, кроки на кооперування Європи, поглиблення кооперації. Те ж те й буде і зараз. Сюди ж відноситься й тема, чому Америка проти а, України в НАТО. Тому що як тільки Україна вступить в НАТО, сформується самодостатня оборонна система Європи.
Чому в Європі сто тисяч американців знаходиться війська? Тому що Європа має проблему із цим. А, мілітарні настрої європейського суспільства коливаються максимум, максимум вони в Польщі п'ятнадцять відсотків, а так середній показник сім-вісім. Тобто там набрати в будь-якій європейській а, країні армію фахову, професійну в співвідношенні до а, кількості населення і отого manpower, тобто потенціалу людського, неможливо. Поява України в цій системі координат – це замикання всіх проблем і їх виключення. Тому а, Вашингтон буде проти завжди, бо це означає все. В Європі є самодостатня армія, самодостатня сила. І Борис Джонсон ударив нижче пояса, коли він про це проголосив.
І не буде тоді чим шантажувати, правильно?
Абсолютно правильно, абсолютно правильно, бо залізяки – це штука така. Ну, конструктори сьогодні зробили одне, завтра скажуть зробіть інше, вони зроблять інше, бо а, геній, інтелектуальний рівень Європи на порядки вище, ніж все те, про що ми можемо говорити в Сполучених Штатах Америки і не тільки в Сполучених Штатах. Тому тут все зрозуміло. І це проглядається, і так буде далі. І от оці всі ревнощі по відношенню до Європи, скепсис, ревнощі, там, цифіри і так далі. Ну, яка математика? Всі ж знають прекрасно, що, що вони роблять. Вони, коли говорять про допомогу Європи Україні, рахують тільки цифри Європейського Союзу. А якщо додати усіх країн, то це ого-го. А, і це було завжди. Радянський Союз розпалю, розпадався, вони бігали, треба допомагати, Європа не допомагає людей від голоду порятувати. В кінці порахували, Сполучені Штати одну шосту, одну шосту допомагали Радянському Союзу, там, щоб від голоду порятувати. І то потім все це виявилося в вигляді ножок Буша. Згадайте цю всю історію і так далі. Тобто до цього треба відноситися як до звичайної практики, яка звучить в Сполучених Штатах Америки, при всьому хорошому і поганому. І ще одна тут дуже важлива річ. Це стосується в тому числі взаємовідносин Вашингтона і України. І я повторю те, що я ці дні кажу дуже часто. Як казав Вінстон Черчилль, поганий, гірше поганого союзника може бути тільки його відсутність. Тому це союзник, і з ним треба шукати спосіб, як працювати. Хто б не був українським президентом, це союзник, це країна, яка а, які засади свободи і демократії проповідує, вона тримає їх, ну, принаймні міняються президенти. А, республіканці, демократи, є якийсь еталон. Але те, що стосується самого механізму цієї демократії, він досить своєрідний. Та й по-іншому бути не може, тому що це іммігрантське суспільство.
Це не мононаціональне суспільство. Фраза «захищати націю» в Америці для європейця звучить, ну, трохи дивакувато, бо це іммігрантське суспільство. І, власне, якщо навіть чесно сказати, то і під час цього виступу проблема номер один – це іммігранти. Прокляті. Причому, ну, ну, хоча це закономірно, найбільшими ура-патріотами завжди є іно, інородці. Але в Сполучених Штатах не скажеш, бо там інородці всі, окрім індіанських племен і їх нащадків, які, ну, десь там полишалися.